Друзі, вітаю вас на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. В сьогоднішньому відео я зібралася повишивати, трішки просунути свої гортензії. Хто зі мною, той знає, що я їх починала влітку, потім відклала. Зараз нагальніше у нас в'язання, то вишиваємо дуже рідко. В основному я зараз в'яжу, в'яжу на потреби, на особисті і на благодійні. Так от вирішила я трішки повишивати, якось так захотілося, рука тягнеться, дуже хочеться, і скучила я за цим процесом, то вирішила я поєднати приємне з корисним і повишивати трішки в вашій компанії, і поговорити з вами на тему вишивки. Стосовно того, які ж сюжети вишивати, що вони означають. Для мене це було дуже корисним. Я, в принципі, деякі нюанси знала, колись я трішки захоплювалась феншуй, то трішки книжки, знаєте, в дев'яності тільки з'явилися, то я тоді знала, наприклад, про парні елементи, це я знала. А от детальніше ні. І ось я шукала інформацію і натрапила на таку інформацію і хочу з вами поділитись, можливо, комусь буде теж цікава ця інформація стосовно вишивки. Взагалі, дівчат, вишивка – це так, як і в'язання, є свого роду медитація. Ми тут відпочиваємо від своїх проблем, мозок переключається, зосереджені. І знаєте, коли в мене поганий настрій або якісь проблеми, чи потрібно прийняти якесь рішення, я завжди, ну, в основному в'язання то теж трішки допомагає, але в щось у вишивці якось я дужче мозок в мене відключається. Можливо, з того, що коли я люблю, я люблю дуже в'язати, люблю в'язати просте в'язання. А коли я рахую, багатьом дівчаткам говорять, коли в'яжеш візерунок, то поки рахуєш петлі, відволікаюся, я навпаки, мені потрібно повністю розслабити мозок, я повністю розслабляю мозок тільки тоді, коли я в'яжу лицеву гладь, наприклад, або якесь таке ліниве, неквапливе в'язання, в'язання шкарпеток останнім часом теж добре якось лікує від оцих всяких поганих станів, переддепресивних, так би мовити, бо й погода, і все. І Думаю, чого вишивка? А вишивка, тепер я здогадалася чого. Того, що ми зосереджені, думаємо про вишивку, я вглядаюся, щоб не пропустити колір, вони тут у мене тут дуже багато схожих кольорів, які злегка-злегка відрізняються. То ми зосереджені і наша, думаємо про вишивку, вже медитую, думаю, як буде готова робота. І вся моя енергія йде в те русло, що на картині. От коли вишиваєш ти ту чи, той чи інший сюжет, ти зосереджений на ньому і, і якось, так би мовити, підсвідомо наша енергія йде на цю, на цей сюжет, на втілення, е, можливо, мрії, можливо, якихось сюжетів, поворотів своєї долі. Непідсвідомо виконуючи той чи інший сюжет, ми якось про, як сказати, про ці, прискорюємо ніби цей процес, наводимо <laughs> нашу долю, нашу свідомість на той чи інший такий випадок, чи стиль нашого життя, чи період. Так от, я почала досліджувати цю тему, в інтернеті пошукала інформацію і хочу з вами поділитися. Що ж деякі елементи в вишивці означають? Наприклад, вітрила й корабель – це до, до дівчатка, до, до успіху, до просування бізнесу. І бажано, щоб корабель був носом до себе. Ще від себе додам, по феншуй я читала колись, що до успіху бізнесу повинен бути слон з хоботом догори. Я все хотіла теж таку картинку знайти, вишити, почепити в магазині. Ну, багато мені траплялося слоників, але хобот був у них донизу, дуже красивих таких. Ну, десь на якому сайті, дівчат, я бачила цього слоника, він на ньому така красива зверху попона на спині, і носик догори, навіть у Фейсбук десь реклама була. Ну, поки не, не планую купувати, поки є вишивки, треба це хоч просунути, бо з часом біда. То десь я бачила, в принципі, потрібно буде ще При нагоді, як мені трапиться цей сюжет, потрібно буде вкинути його в корзину, подивитися, що там, можливо, будуть акції, якісь знижки, бо я, говорю, точно не, не знаю, не шукала я по сайтах, необхідності не було. Якби я задалась, можливо, цією ціллю, щось мені хотілося б, то я б знайшла б і вийшла. А зараз початі процеси є, є в мене картина на рамі, теж я вишиваю її досі від, ну, типу парижських вишивальниць, ну, вони не парижські вишивальниці, а китайські репліки, ботаніки і там інші сюжети. Але просуваю. Ну, вже я вам довго неї мелькала, то покажу вже, як буде готова. Так, далі. Якщо, дівчата, вишивати квіти, то це до заміжжя. Дуже так гарно до цього підійде піони, маки, парні тварини ще можна вишивати, якщо сюжети не з квітами, а парні тварини, оці уточки-мандаринки, можливо, вони не до кожного і інтер'єру підійдуть, але можна десь їх знайти, якусь кімнатку таку зробити, типу як картинну галерею, або просто в прихожій чи в коридорчику. Так просто різні такі сюжети, хай і не одного, не одної теми, бо буває, хочеться вишивати багато, і я, перш ніж купити, думаю, куди я його пристосую, і чи це буде доречним в баченні мого інтер'єру, то мене трішки це спиняє. І я думаю, чи потрібно, чи не потрібно, і от з того, можливо, і швидкість в'язання така. Будиночки, гнізда, це до, до житла. І міські пейзажі. Багато картин бачила, коли йде, йде вулиця, і будиночки, і сучасні, і старовинні такі, будь-які зображення будиночків, житла, житлових приміщень. Це до свого, якщо у вас є мрія купити своє житло, придбати. І гніздо це теж виявляється до житла. Для здоров'я це журавлі, парні теж, якщо парні, то для пари. Ну, думаю, в основному я так розумію, що всі вишивки в основному повинні бути парні. Якщо це ми говоримо про жінок, то й про чоловіків, які хочуть, хочуть бути в парі, то парні вишивки. Так от, то для здоров'я журавлі, персики, дуб, жолуді – це теж символ довголіття, здоров'я виявляється, то вишивати такі пейзажі.
Коли хочеться статусу, успіху, нову роботу, то це в нас коні. Коні парні, непарні, коли хочеться ем, просування успіху, ем, такого стрімкого злету в кар'єрі, то це коні, які стоять на задніх лапах, такі здиблені, знаєте. Трійки коней теж дуже добре, які мчать вперед, такі, знаєте, є фотокартини, що розвивається грива в них, вони так летять, це теж добре спонукає до успіху, до просування у кар'єрі. Упряжки з конями, це теж дуже гарний знак, дуже гарний буде мати посил, коли на, на оцій упряжі коней, знаєте, такі радянські картини були, їде пара, чоловік з дружиною, це теж така гарна для добробуту картина, сімейність і добробут, просування у справах. Коли хочеться дітей, дівчат, є такі випадки, що, наприклад, є вишивка бісером, ангелочки оці, має назву «Майже ідеальний», пам'ятаєте, і Гапчинська малювала, наша українська художниця, то оці ангелочки, їх, говорять, потрібно вишивати, щоб були діти, чи вишивати бісером, чи малювати, чи, чи нитками вишивати, щоб були діти. Ще про, в цій темі, хто хоче мати дітей, то теж, в принципі, говорять дуже... Я тут за кадром ніяк не попаду. У мене, дівчат, світла немає. На павербанку погано видно, ну, хоча ще в мене день. <laughs> Ну, якось так. Так що як і зйомки така, ну то не біда. Стосовно дітей, вишиваємо кошеняток, курчаток, оці ведмедики теді, дитячі картини. Дуже мені подобається, я бачила в Dimensions прямо ціла така картина гарна, там оці ведмедики теді, воно чи, чи магазин іграшковий, чи ще якийсь там шикарна картина, я задивлялась на неї. В Dimensions є такий сюжет. Так, коли хочеться трансформації, е, пере, ну, переходу, перехід в іншу реальність свого життя, або хочеться щось змінити, то потрібно вишивати такі сюжети, як йде трансформація. Наприклад, переходить квітка в воду, виливається, або зараз я вам зніму картину мальовану сина, коли зараз я вам зараз дошию хрестик, бо я вже, дівчат, тут нічого не бачу.
Світло таки дається знаки. Вишивати таки потрібно не так, як я, ну чого, трішки, трішки просуну. Мені захотілося, мені, дівчат, хоч пару хрестиків. Пару хрестиків, і я вже буду трішки заспокоєна. Ну, хочеться. Я вчора на неї дивилася, але зараз в'яжу маніжки захисникам, то не можу. Маніжки, шкарпетки відклала. Я себе заспокоїла, що темно, світла немає, ти не побачиш. Ось вузлики крутяться, дівчат, женихи говорять, це моя бабуся казала. Я була, як сідаю вишивати, в мене вузлики оці. Вона сміється, каже: ой, Валько, женихів скільки. Так оце в мене щось таке. Мені це, в принципі, зараз і не потрібно. Ну, що ж мені робити з цим? Зараз, мабуть, я відріжу. Ви не тікайте, зараз я вам покажу ту, той сюжет, який я, який вам говорила, що коли йде трансформація і перехід тварини в тварину або квітка в воду, це є до трансформаційних періодів вашого життя. У мене тут вишивка, не вишивка, а картина по номерам малював мій син. Ось дивіться, бачите, тут маленьке кошеня дивиться у воду і вбачає тут тигра. Це таке трансформаційні сюжети. Далі, дівчат, ще, коли мозок, наш мозок розслабляється, коли працюємо натуральними нитками, структуруємо наші хрестики, то мозок відпочиває. Це є своїм, свого методу, свого способу такий релакс. Так, піони, маки – це символи такої пристрасті. Орхідея теж, коли дівчина не одружена, шукає пару, то можна вишивати такі, такі сюжети, щоб прискорити ці події в житті, які ви трансформуєте, які хочете, щоб сталися. Так, що ще вам розповісти? Розповіла, це, мабуть, вже основне я вам донесла ще. Дуже має велике значення вишивка. Вишиванка. Вишиванку потрібно, або якщо ви її купуєте, ну можу просто на, на ринку купити, то це таке. Або якщо просите, щоб вам вишили, то треба дивитися, вибрати таку людину позитивну, щоб вона до вас гарно відносилася. Бо коли ми робимо наше рукоділля, ми вкладаємо свою енергетику туди і свій посил. Саме краще говорять, щоб вишиванки вишивали жінки твого роду, наприклад, мати синові там, чи доньці, це буде вважатися своєрідним оберегом. Дуже ще сильною енергетикою володіє вишивка вашого регіону. Наприклад, у нас на Полтавщині вишивка білим по білому, то дуже так вона захищає, вона як місцева, з твоїм корінням, так би мовити. Кролевецька є вишивка, різні-різні. У нас на Полтавщині Решетилівка є, мабуть, це селище. Там вишивка, там музей, мабуть, є, там вишивали, є вишиванки білим по білому. Вишиванки цих майстринь є і наших президентів, Ющенка це точно була, в Кравчука. Вони приїздили туди на екскурсію, купували собі, ну вони дійсно гарні. Це кропітка робота, вишивка хрестом, білим по білому, але вони такі ніжні, ці вишиванки. Вишиванка з самого з вашої, з вашого регіону, це вона закликає на допомогу сили роду і робить, ну, слугує вам як оберегом. Якщо, ну, знаєте, це приступити до вишив, до вишив, до вишивки вишиванки, це потрібно мати майстерність, час, натхнення, бажання і, звісно, фінанси, фінанси, бо вже ж як вишивати так на гарній тканині, брати льон чи полотно і брати гарну, гарні нитки, то це затратне таке хобі. Але якщо хочеться чогось вишити і потрібна підтримка роду чи свого роду такий оберіг, можна вишити щось невеличке, косметичку, футляр для окулярів, наприклад, гольничку маленьку, чи якийсь такий фрагментник, сумочку на телефон, то, в принципі, можна таке зробити і закликати сили роду на допомогу вам в тій чи іншій справі. Коли ми сідаємо вишивати вишивку, потрібен тільки гарний настрій, позитив. Ще стосовно вишивки бісером, то вишивка бісером – це теж магія. Ще якщо додати туди натуральне каміння, воно має свій ще захист. Я пам'ятаю картини з бурштину, і колись давно, ну, років п'ятнадцять, я бачила, що були такі вишивки. Маленькі такі, як бісер з бурштину, вишивалися. Це теж дуже такий великий посил енергетичний має і захист, такі вишивки з камінням. Ще чого не бажано вишивати? Не бажано вишивати одиноких жінок, там, де зображено, що жінка, наприклад, плаче чи сумує, одинокі Оці сюжети, вони, ну як, закликають, не закликають, притягують одинокість, говорять. Потрібно, щоб на картинах був гарний настрій, ніхто там не плакав. Не рекомендують вишивати, ну, вишивати, може, ви <laughs> вишивайте, не вішати в себе в будинку. Можливо, комусь і хочеться такий сюжет, можливо, ви десь його почепите, буде доречно в якомусь приміщенні. Наприклад, охота, де вбивають тварин, це теж не є позитивною енергетикою, і вішати його в житлі своєму, ну, не радять. Я це говорю, моя розповідь стосовно житла. Можливо, якщо це якесь чи, чи кафе якесь, чи мисливський двір, можливо, там і доречно будуть ці вишивки з, з охоти. Ну, це так, на мою думку. Це енергія смерті, то, ну, <laughs> на мою думку, так це точно. Дуже мені подобалась одна картинка, там балерина з пуантами так красиво вишита. Я її один час хотіла й купити, ну це давненько, але чогось я зупинилася, не купила, не було мені часу вишивати. Тепер, думаю, добре, що не купила, бо якщо, наприклад, є в сім'ї е, молода дівчина, то такі картини теж провокують е, ну, одинокість. Потрібно вишивати все парне. Парні тварини теж дуже гарно для сімейних пар, дуже гарну енергетику несуть тварини, тигри, наприклад, вовки, пара вовків, пара птиць. Чого, дивіться, раніше, як вишивали рушники, все ж воно взаємозв'язано. Тоді ж таких знань не було, інтернету не було, але на підсвідомості якось люди нашої нації розуміли, що на весільних рушниках вишивали пару голубів. Я пам'ятаю, квіти, такі не парні, звісно, ну квіти були, пари голубів. Пам'ятаю, вже тоді в моєму дитинстві, вже коли стали вишивати оцими акриловими нитками яскравими, то я говорила в своїх тегах, ходили ми по сусідству до дідуся, там він вишивав, і бабуся вишивала, то він тоді було новинкою вишивати оці картини, і надпис такий був, ну хто в темі, несе Галя воду, там було і теж пара. Він і вона несуть, він іде, мабуть, просто біля неї, а вона несе воду, відра з водою. То такі рушники вважалися оберегами сім'ї, весільні рушники, на них закладена символіка, і так як на писанках вкладається, не просто малюється якийсь сюжет з ліній із завиточків, так само і на вишивці кожен хрестик, кожна лінія, яку голкою вимальовує майстриня на своєму полотні, має якийсь зміст сакральний, має якийсь захист. Є люди, що знаються в цьому, замовляють спеціальні символи, є Допомагають цьому знаючі люди, так би мовити. Є, вишивають руни, запрограмовують якесь майбутнє чи притягують події до свого життя. Так що вишивка це є, так би мовити, має магічну силу і потрібно вишивати. Ну, я вишиваю інтуїтивно. У мене до чого потяглася, я ще цих всяких і не, і не знала етапів. Мені потягло мене до... Я дуже люблю квіти, дуже люблю, ну, птахи. Птахи теж до, до пари гарні такі є обереги. Тварини були у мене бісером вовки, десь є вишиті, часткова зашивка. То ось таке. В основному мені дуже подобається вишивати квіти. Квіти, пташки. Ну, колись це все буде, побільше б часу на наше улюблене хобі. Ну що, мої дівчатка, трішки я поговорила з вами, невеличке таке моє включення, трішки просунула моє вишивання і розказала вам про, про те, що знаю, про те, що знайшла на просторах інтернету. Можливо, вам теж буде цікавою ця тема, можливо, ви маєте якесь бажання чи просування кар'єри, чи свій будинок, чи хочете діток, чи пару і так далі, успіх у бізнесі, то вишивайте саме ті сюжети, які я говорила вам в цьому відео. Я думаю, ви запам'ятали і зробили собі таку подумку. Це, в принципі, знаємо, що вишивка то та будь-яке хобі це, це дорого, в наші часи все дорого, але можна знайти, наприклад, в Аврорі. Ще хотіла сказати, до добробуту, до, до процвітання гарно вишивати фрукти. Згадала лимони, апельсини, мандарини, гранат – символ багатства, успіху. Гранат теж можна вишивати і для бізнесу, для торгівлі, робити картини з гранату. Це на Сході вважалося символом багатства. От що згадала, можливо, так і згадаю. Так що і бісером вишивання, і вишивка нитками, чи хрестом, чи гладдю, це теж має такий свій сакральний зміст, силу і оберіг. Так що вишивайте, якщо хочете. Якщо ви не пробували, спробуйте, візьміть маленьку вишивку, і в Аврорі, говорю, є такі невеличкі сюжети, є з квітами бачила, і фрукти в мене, лимони є. Можна купити невеличку рамочку там і спробувати вишити.
Просто, можливо, на стіну й не вішати, а десь поставити так, як декор. Дуже подобається мені декори до сезону, коли дівчата-блогери знімають відео і виставляють такі невеличкі сюжети. Є від Mill Hill ці сюжети. Ось зараз буде Новий рік, дуже багато вишивки на картоні, на дереві, на дереві від фрузелок, новорічні іграшки теж вишивають. То, в принципі, можна спробувати на такому маленькому прикладной, на такій маленькій прикладній вишивці, чи подобається вам це хобі, а може й сподобається. І руку набити. Ще згадала, бачила, Юлія Мілеєва вишивала маяк, і мене надихнуло на цю, на, на, на ідею цього відео. Маяк вишивають до мрії, загадуєш мрію, і, як, як так би мовити, говорять, що поки ти дошиєш цю картину, це проходить час, ти шиєш, в голові в тебе ця ідея є, і, знаєте, як запрос у всесвіт іде, ти думаєш про цю мрію, коли берешся до вишивки, твій мозок розслаблений, і ти думаєш в цей час тільки про вишивку. І це прискорює здійснення цієї мрії. Все, дівчатка, на цьому я буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. Дякую, що ви були зі мною. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.